Слава тому, яка є слава, хвала, це є наш Бог Ісус Христос. Амінь. Хочу зачитати Слово Боже, де записано Євангелія від Івана, одинадцятий розділ з першого вірша. Євангелія від Івана, одинадцятий розділ з першого вірша. «Був же один хворий Лазар із Вифанії, із селища Марії та сестри її Марфи. Це була та Марія, яка помазала Господа миром і обер... і обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Амінь. Сідайте, будь ласка. А зараз буду читати далі ще деякі вірші, але хочу разом із вами подякувати Господу за те, що Він благословив нам, нас таким гарним днем. Сонячний, ми були після ранішнього дома. Я вірю, що всі, а можливо не всі, може хтось у пості, але більшість пообідали, відпочили. І знову по милості Господній ми є в домі Його. Слава Богу! Маємо такий приємний день, коли можемо поклонятися Йому. Без того, щоб думати, що зараз хтось слідкує за нами, і дуже часто ми це не цінимо. Ми хочемо дякувати Богу за те, що маємо мирне небо над головою, і в кожній нашій молитві це ми повторяємо знов і знов. За цю благодать, яку не всі мають. Слава Богу! Хочу зачитати цю історію. Ви всі знаєте її, ми всі знаємо про Лазаря, якого Ісус воскресив. Але читаючи вчора цей текст, багато чого Господь говорить знов і знов через цей текст. Четвертий вірш пише далі такі слова. Але Ісус, почувши, сказав: «Ця хвороба не на смерть, але заради слави Божої, щоб через неї був прославлений Син Божий. Ісус же любив Марфу і сестру її, і Лазаря. Отже, коли він почув, що той хворіє, то пробув ще два дні на тому місці, де знаходився. А тоді, після цього, говорить учням: «Ходімо знову в Юдею». Говорять йому учні: «Раві, тобто вчителю, нещодавно юдеї хотіли побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди». Ісус відповів: «Чи не дванадцять годин у дні? Якщо хто ходить удень, той не спотикнеться, бо бачить світло в цьому світі, всьому світу. Але якщо хто ходить уночі, споткнеться, тому що немає в ньому світла».
Сказавши це, він потім говорить їм: «Лазар, друг наш, заснув, але я йду, щоб розбудити його». Сказали тоді йому учні, його учні: «Господи, якщо заснув, то видужує». Ісус же говорив про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І я радий за вас, що ви увіруєте, тому що мене там не було, проте ходімо до нього», сказав тоді Фома, призваний близнюком до співучнів. «Ходімо і ми, щоб і, з ним, щоб і нам з ним померти». Далі історія говорить про дуже велике чудо. Говорить історія, що коли Ісус приближався до того дому, до нього прибігла сестра і сказала: «Ісус, якби ти був тут, наш брат не помер». І читаючи цю історію, цікавий факт. Каже Писання, що після того, як Ісус почув, що Лазар захворів, Він затримався ще два дні там, де був. Але перед цим каже, що Ісус дуже любив Марію, Марфу і Лазаря. Тобто, якби я почув, або ви, що хтось з наших родичів, друзів хворіє, ми би помолилися, напевно, і побігли би чимось допомогти, так? Але дивовижний наш Господь, Він завжди знає наперед, як що має бути, для того, щоб прославився Господь. І Біблія каже, що Він зупинився ще два дні на тому місці, де був, а потім пішов з учнями туди. Коли він пішов на тому місці, Лазар був вже в гробу скільки днів? Чотири. І Писання каже, що і Марфа, і Марія казала, що Господи, якби ти не був на цьому місці, якби ти був на цьому місці, наш брат не помер. Тобто в них є, була тоді віра, що Господь, якби був на тому місці, він би не помер, Господь би зцілив його, так? І, можливо, так би і було. Але Господній план, він є більший за те, як би ми хотіли, би як ми думали. Тому Господь прийшов, покликав Лазаря і зробив велике чудо, коли люди побачили, що мертве тіло, воно оживає і приходить перед Господом. Слава Богу! Ось такого Господа ми маємо, дорогі брати і сестри. Такого Господа, перед яким нам часто не хватає тої віри, що Він може зробити більше за те, що ми думаємо.
Коли, можливо, є хворий хтось з нас, коли, можливо, є така ситуація незрозуміла, чи яка заставляє нас втрачати надію, чи якби щось був би якийсь служитель тут, чи який би нам би допомогли, от немає, а у Господа все є в контролі. Слава Богу! І я хотів би, щоб ми будь-яку ситуацію в житті, коли ми є в мирі з Богом, коли ми доглядаємо і живемо по заповіді Господнім, будь-яка ситуація, яка вона буде в нашому житті, вона є під Господнім контролем. Амінь. Я вірю, що будь-що би случилось в нашому житті, Господь про все знає. І ніщо не виходить із-під Його контролю. Я розумію, що і Марфа, і Марія тоді, багато друзів любили Лазаря, але прийшов момент, коли люди не могли нічим помогти. Я розумію, що ніякі гроші тоді, ніякі лікарі не могли допомогти. І є велике питання, чому? Багато із нас готові зараз заплатити багато грошей, щоб, наприклад, навіть як мій тато хворий. Ми, можливо, багато чого хотіли би зробити, але наше розуміння є, що сам Господь, коли має втручатися туди, буде результат. І ми віримо в це, що Він зробить, тому що ми молимося і просимо Його. І так як Біблія каже, що Господь, коли сотворив нас, Він сотворив по чому? По своєму образі. І часто я ловлю себе на думку, що кожна людина, яка потребує помічі, але не всі ми даємо помічі, на жаль. Є багато людей, попри кого ми проходимо, тому що вважаємо, що вони чи не заслуговували, чи ми їм допомагали багато разів, але все рівно вони не хочуть зрозуміти, що треба каятись, і ми проходимо далі. А недавно в моєму серці була така відповідь на, на, на це запитання. І в цій людині є образ Господній, в якому сам дьявол знущається над ним. Тому ми маємо продовжувати молитися за таких людей, підтримати, підбадьорити, знову дати руки, знову прощати і привести їх до Ісуса. А Він є той, який може ожити, може духовно возродити таку людину. Амінь. Так як само я бачу в моєму житті, в житті моєї сім'ї, що Господь робить великі діла. Так само і в цих, житті цих людей може зробити такі справи. І як я казав перше, що коли люди не можуть допомогти, коли є приділ помочі людської, коли ми втратили останню надію, Чомусь тоді приходить на думці, що Господь, Ти моя остання надія. І розуміючи той момент, коли і Марта, і Марія прийшли до Ісуса, я розумію, що вони дуже сильно любили свого брата. І Ісус дуже сильно любив їх. Але для того, щоб прославилось ім'я Господнє, оці дві сестри, оті всі люди, які любили Лазаря, вони мали спочатку отримати той смуток в серці, після якого смутку прийшла велика радість в житті кожної з них. Слава Богу! Після того, як вони побачили, що їхній друг, брат помер, і вони любили його, сльози лили, Біблія каже, що навіть Ісус там плакав. Ісус плакав. Знавши, що скоро станеться велике диво, Він заплакав. І це мені дає ще більше зрозуміти, наскільки Ісус зрозумів нас і розуміє. Тому що Він був в цьому тілі. І Він відчував, коли були немічі, коли в мене є немічі, коли у вас є немічі, коли болить щось, Він розуміє все. Тому що в нього таке ж саме тіло було, як і наше. Слава Богу, за те, що Він прийняв це тіло, щоб зрозуміти нас. Ми зараз будемо молитися і будемо просити Господа, щоб Він укріпив нашу віру, нашу надію. І будь-що би трапилось в нашому житті, не втрачаємо надію. Не втрачаємо так, як, можливо, через слова Марії і Марфи, вони говорили про надію, яку, можливо, їм не давало вже, що Ісус їх, їхнього брата зараз воскресить. Вони говорили, да, ми віримо, Він воскреснеть першим воскресінням. А Ісус мав на увазі про інше воскресіння, теперішнє. І коли приніс їм цю радість, воскресив їхнього брата, була велика, велика радість, і люди славили Бога. Тому ми зараз прийдемо перед Господом і будемо дякувати Йому за таку велику силу, яку Він має, за любов, яку Він має, за те, що Він розуміє нас, підтримує, любить і завжди готовий прийти нам на допомогу. Але прийти тоді, коли Він вважає за потрібне. Амінь. Давайте молимося.